Хто б міг подумати, да? Хто б міг подумати, що це станеться? Ну що, ну що, ну що, привіт всім, всім привіт, мої любі друзі, привіт, привіт, привіт. Так, от на це вже реально ніхто не очікував, але це сталося. Оновлення 0.7 до OWR Infernal Edition. Так, я ще, напевно, так, вже десь майже рік тому, вдумайтеся, рік тому я записував відосик по оновленню 0.6 і розповідав просто якісь анекдоти про те, що це фінальне оновлення, я вже все, що міг, туди додав, залишилося, ну тепер вже треба займатися новими модами, ага, щас. Ні, друзі, зробив я оновлення 0.7. Чому? Одразу дам відповідь на запитання чому. Справа в тому, що були, скажімо так, деякі речі, які я хотів ще реалізувати в оновленні 0.6, але я не встиг їх реалізувати, потім якось бажання пропало, я вирішив, що я їх відкладу на потім і викладу оновлення 0.6 максимально стабільним, максимально робочим і, скажімо так, максимально, ну, відповідним тому, що я хотів взагалі зробити в OWR. А зараз в мене з'явилося і бажання, і навіть трішечки часу, що навіть важливіше, тому що навіть коли є бажання, але немає часу, виходить казна що. А тут з'явилося і бажання, і час. Тому, так, значить, перше і, мабуть, одне з найголовніших оновлень та особливостей OWR Infernal Edition версії 0.7 це те, що тепер у нього повністю адаптований Infernis Engine. Це значить, що тепер OWR Infernal Edition версії 0.7 має всі фішки, які були додані рушієм Infernis Engine версії 0.1. Це, зокрема, заміна валюти з фублів на гривні, нарешті, хто б міг подумати. Також це додання трьох нових слотів, відповідно, слоти під ножі, слоти під альо гараж, слоти під альо гараж, слоти під біноклі і слоти під рюкзаки. Так, тепер у нас тут, окрім того, що у нас, в принципі, тепер, скажімо так, слоти під ножі, біноклі, рюкзаки, в нас тепер і самі ножі, біноклі, рюкзаки адаптовані. Адаптовані вони з трьох модів, про які я розповідав ще в Здається, так, ще в 2024 році. Перший — це Infernis Knives, який додає, відповідно, ножі під нові слоти для ножів. Другий — це Infernis Binoculars, який, ну, по суті, те саме, тільки тепер не ножі, а біноклі. І третій — це Infernis Backpacks, який додає нові рюкзаки. Відповідно, головного героя тепер, ну, не дивлячись на те, що в нього все-таки лут тут здебільшого рандомний, тобто випадковий. При цьому в нього вже, скажімо так, зі старту обов'язково спавниться туристичний бінокль, відповідно, мисливський ніж, а також сталкерський рюкзак. Так, що ще додавалося рушієм Infernis Engine? Ну, оскільки я в нього вшив спавнер, тут тепер ми можемо бігати зі зброєю по базам. Це була, здається, особливість ще минулої версії. Я, чесно, вже не пам'ятаю, та й хрін з ним, чесно кажучи. І стаціонарні кулемети, які в нас знаходяться буквально на кожній із баз. Тепер ми можемо спокійно з них кого і що завгодно розстрілювати. Ну, правда, з такого ракурсу особливо ні в кого не постріляєш, бо тут майже нікого нема. Але все одно це прикольно, мені це завжди хотілося. І якщо вшивати OWR 0.7 в якісь глобальні моди, то це буде дуже та дуже круто. Так, звісно, я забув про слово «круто», бо якщо я не кажу слово «круто» в оглядах українських модів, то це не мої огляди українських модів. Так, круто, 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 круто. Що ще? А, ну так, іконки деяких предметів, у частності їжі, я тепер адаптував зі Stalker 2, тому що величезною проблемою, напевно, якщо не всіх, то більшості українських модів були безпосередньо іконки жратви, тому що майже завжди це були, ну, просто якась, я не знаю, страшна, негарна бредятіна, ну якось ригати тягнуло від цих іконок. Хотілося зробити що завгодно, тільки не їсти їжу з такими іконками, а тепер ми її адаптували зі Stalker 2, і зі Stalker 2 воно тепер виглядає набагато-набагато краще. Так, а якого хріна в мене бандити... Якого хріна в мене бандити вороги? Я не знаю. Я не знаю, це у мене так постійно було на Steam-версіях з Infernis Engine 0.1. Не знаю, в чому проблема, але так. З горілкою, до речі, ми не тільки іконки адаптували, але ми адаптували і модельки зі Stalker 2. Тому так, ми зараз бачимо ось таку ось, та блін, що ж з такого галімого ракурса стояти? Ось так, чудово. Ось так ось у нас тепер обалденно виглядає моделька горілки зі Stalker 2 з оцим ось, оцією ось фігнею, не знаю, як вона називається, вона підтверджує, що це справжня горілка, що це не пальонка, давайте її одразу і вип'ємо. Так, адаптовані також у нас і іконки для деяких предметів, здається, тільки для їжі, але можу помилятися, бо я вже сам не пам'ятаю. І також моделька горілки. Ну, це безумовно те, що дуже потрібно збройовому паку. Тут я, звісно, повністю з вами погоджуюсь. Так, що ще? Що ще? Зараз згадаю.
Так, що я ще забув сказати? Я забув сказати про те, що в нас також були змінені іконки до деякої зброї. Взяті вони були, ну, як ви вже розумієте, теж зі Stalker 2. Взагалі в Stalker 2 стільки годного, обалденного контенту. Значить, змінені були іконки для такої зброї, як Вулкан М, відповідно, ОЦ-14 Грім, ОЦ-14 Шторм, ОЦ HKMP5A1, ОЦ АК-74У, також Спас-12, Спас-12, ще один Спас-12, HKG-36, в сенсі К. Це хіба не звичайний? Ну і хрін з ним. Також, відповідно, АК-74У Кобра, який ми отримуємо під час виконання завдання Корча, зламуючи стальний контейнер, і АК-74У Коваль, який нам видає Соколов. Він був доданий, здається, оновленням 0.6. Я не пам'ятаю, яким самим, але, здається, 0.6. Ну, відповідно, змінені були тільки іконки, а самий зовнішній вигляд, ну, відповідно, іконки були змінені відповідно до зовнішнього вигляду. Змінені були іконки, вони більше тепер схожі на те, що ми бачимо якраз таки ось тут, і вони при цьому виглядають, ну, як на мене, краще, ніж в минулих оновленнях. Все-таки в Stalker 2 іконки набагато крутіші, і воно не сказати, що прям сильно відрізняється від того, що ми бачимо на екрані. Тому так, воно виглядає, як на мене, дуже непогано. І здається, це все. Здається, я ще про щось забув, щас буду дивитися. А, звісно, я ж розповів не про всі змінені іконки. Відповідно, в нас також були змінені іконки обох версій АКТК. Ну, тут тільки одна, але там в другій така сама. Також змінена іконка ПКМу Зулуса і ПКМу не Зулуса. Взяті вони були в модифікації «Ціна свободи 1.0». Теж, до речі, моя модифікація. Раджу всім подивитися, знову ж таки, змінені були тільки іконки, бо модельки в них і так прекрасні, і так вони в стилі ОВР. Тому так, погнали далі, лишилася в нас тільки нова зброя. Почнемо ми з ось такої ось зброї. Це в нас АКМ, ні, АК-74М. Ось, тут варто одразу відзначити, що я, м'яко кажучи, лоханувся, тому що я не знав, чи є вона, скажімо так, на озброєнні Збройних сил України. Я думав, що є, тому що я і на різних фото, відео, та й в реальному житті бачив калаші в подібній розкрасці як прикладу, так і магазину, і ствольної коробки, тому я думав, що АК-74М у нас на озброєнні є. І тому я їх додав. А потім дізнався я, що виявляється ні, і вони тут більш ніж не потрібні, але видаляти їх було шкода, тому я вирішив, що так. В цій версії моду вони В нас на озброєнні сталкерів, військових, плюс ще деяких угруповань, відповідно, АК-74М Долг, який виглядає в нас ось так ось, ну, візуально схоже на звичайний АК-74М, тільки звичайний АК-74М у нас з ось таким ось магазином, а долгівський з таким перефарбованим більш тим, який схиляється до ну, червоного помаранчевого кольору. Тому так, звичайні АК-74М у нас у сталкерів і, здається, у військових, АК-74М Долгу в нас у долгівців. Також у нас є ще дві версії АК-74М, це відповідно АК-74М Воля, який у нас з'являється у волівців, має ось такий ось гарний зовнішній вигляд. Да, зараз дослухаємо. І АК-74М Моноліт. Це вже більш унікальний калаш, який в нас знаходиться тільки в одного єдиного сталкера, точніше монолітівця. Це в нас один із проповідників моноліту, який в нас знаходиться в Прип'яті. Не той, що з гаускою, а той, що в одному з місць у Прип'яті просто сидить і молиться. В нього можна знайти буде цей АК-74М, але вже в оновленні 0.7 я це все діло поправлю, бо знову ж таки я не знав, що його немає в нас на озброєнні. Тому так, вони АК-74М в нас стануть скоріше просто такими трофейними, унікальними версіями, які в нас будуть з'являтися, ну хіба що в лідерів деяких угруповань або в якихось особливих сталкерів, ну типу такого. Зараз я покажу ще одну зброю, яку я додав, це вже не зрада, це вже в нас цілком перемога, але перед цим давайте нажремося на біотику, щоб пережити викид. Я зараз доп'ю цей бокальчик. І зараз будемо дивитися, що ще за зброя була в нас додана в версії OWR Infernal Edition 0.7. А це у нас, відповідно, зброя, яка, наскільки мені відомо, є в нас на озброєнні. Також в нас на озброєнні є зброя, яка створювалася на основі цієї зброї. Це, відповідно, CZ805 Bren A1. Ось таку ось зброю, ось така ось зброя ще в нас була додана. Давайте на неї подивимося. Я зробив, ну, відповідно, не зробив, а переніс три версії. Перша, це в нас ось така ось гарна. Ось така ось вона, я б сказав, золота. Взята вона була з того ж паку, з якого я брав, здається, більшість фортів. Це в нас Armed Zone. І з нього я якраз таки взяв CZ805 Bren A1. На нього можна спокійно прикріпити приціл та глушник, і він виглядає в нас ось так ось гарно, ось так ось модульно. Відповідно, три різні версії. У нас є ось така ось. Також у нас є така сама, тільки CZ805 Bren A2. Це в нас Укорочена версія CZ805 Bren A1, тільки версії Merc. Відповідно, вона в нас знаходиться тільки в найманців. Візуально вона, ну давайте так, по характеристикам вона нічим не відрізняється від Брену А1, вона відрізняється тільки візуально, ось таким ось більш таким не стільки стильним, скільки брутальним таким бойовим окрасом, можна сказати, фарбуванням таким. І, відповідно, якщо Брен А1 у нас з'являється здебільшого у волівців, ну тому що в них в цілому така ось приблизно такої зовнішньості зброя є, то ось мерківська версія Брен А1 в нас з'являється в найманців. В найманців на станції переробки відходів, в найманців на цехах підстанції, але знову ж таки в тих, хто в нас немає, скажімо так, унікальних імен, тобто не унікальні персонажі. Також це в нас найманців з бункеру вчених, ті, які з'являються на околицях Юпітеру, і відповідно ще одна версія — це CZ805 Bren A2. Це в нас укорочена версія CZ805 Bren A1, ну, відповідно, такий самий в неї окрас, як у мерківської версії, але вона в нас укорочена, відповідно, вона менша, вона зручніша і вона ще більш така ось. А давайте, до речі, зараз кровососа спробуємо з неї завалити. Я вже награв Stalker 2, я вже цих кровососів боюся, чесно кажучи. В Stalker 2 вони прям такі жорсткі. Та й мені б ще, чесно кажучи, навчитися цілитись. Все, розвалили ми кровососа. Так, дуже цікава зброя, і наскільки мені відомо, вона також є на озброєнні Збройних сил України. Здається, так, є ще CZ Bren 2, і от вона якраз таки ще більш поширена, тому що вона більш новітня, а Брен А1 і Брен А2 це в нас більш такі, ну не сказати, що прям застарілі версії, але в порівнянні з Бреном 2 так. Стосовно самого Брену 2. Його я теж планую додати, але вже в майбутніх версіях, коли я вже розберуся з тим, що в нас буде з оновленням рушія Infernis Engine. До речі, все, що додається модами Infernis Knives, Binoculars і Backpacks, воно все в нас, як і нова зброя, спокійно є в спавнері, тобто в спавнері ми можемо це все діло забрати. Все це діло забрати, подивитися, тільки, здається, стоп, броня. Ось, броня, і тут також в нас є всі потрібні нам ці рюкзаки і рюкзаки, які в нас цікавлять. Ну що ж, здається, я про все розповів, а ні, я розповів не про все. Лишилася ще одна зброя, яку я залишив на останок.
А саме унікальна версія Вулкану М під назвою Сотник. Так, це той самий Сотник, який у нас був у Сталкері 2 Серце Чорнобиля, але знову ж таки тут він більш видозмінений під, <laughs> скажімо так, реалії ОВРу. Так, тому він виглядає не зовсім так, як у Сталкері 2, але теж доволі-доволі непогано. Його особливість полягає в тому, що він у нас має, ну, по-перше, приціл від фори, здається, 222. Плюс він у нас має інший глушник, здається, теж від фори 222. І ще одне, ще одне, ще одне. Це в нас, власне, магазин. Магазин був у нас взятий із АК Альфи, із модифікації «Ціна свободи» версії 1.0. Там, оскільки в нас іде ганслінгер, можна на АК Альфу, ну, знову ж таки, змінений ганслінгер, можна на АК Альфу, яка додається там, зробити апгрейд збільшеного магазину. І там змінюється не тільки, скажімо так, кількість набоїв, розмір магазину, тобто не тільки кількість набоїв, які ми можемо встромити в цей магазин, але й сам розмір магазину. Відповідно, саме цей збільшений магазин на 60 набоїв був всунутий у Вулкан М-Сотник. Ну, точніше як, в Сталкері це називається Дніпро, але ми то з вами розуміємо, що це в нас або Вулкан М, або Малюк, або щось подібне. Так, а ну, а що ж ви такі швидкі? Ось так. Ось так, ніштяк. Так, можливо, в Сталкері 2 Сотник виглядає набагато цікавіше, але, ну, не забуваємо, Сталкер 2 – це Сталкер 2, а поклик Прип'яті – це поклик Прип'яті. І залишається, напевно, тільки одне питання – це де взагалі цей Вулкан М взяти. Він у нас не спавниться випадковим чином на початку гри, він у нас, в принципі, не спавниться на початку гри, і він у нас, ну, логічно, що оскільки це унікальний автомат, він у нас не попадається, не падає з усіх сталкерів підряд. Можливо, хтось подумає, що цю зброю можна знайти в якійсь схованці, можливо, або це в нас видається за якийсь квест, але, як би не так, як би не так. Зараз я поясню, де я це все діло знайшов, де ви зможете це все діло знайти, і там же ви зрозумієте, чи треба воно вам чи ні. Звісно, треба, тому що воно нам видається по сюжету, незалежно від того, як ми цей сюжет проходитимо, а воно нам видається не інакше, як у Прип'яті. Після того, як ми переходимо до Прип'яті, після того, як ми <laughs> нарешті завершуємо всю цю фігню, скажімо так, ну, не будемо виражатися матюками, так, завершуємо всю цю фігню із постійними траблсами в шляхопроводі Прип'ять 1. Ми підходимо до лейтенанта Кирилова, питаємо, задаємо ці всі питання і кажемо, що нам потрібен бронежилет. І він, окрім як бронежилет, тобто бронекостюм Булат, шолом сферу М12, також видає нам вулкан М-сотник, який, як на мене, тепер ідеально підходить для всього, що на що нам, скажімо так, що на нас чекає у самій Прип'яті, принаймні до моменту, поки Гарик не повернеться, і ми не зможемо якраз таки всю цю фігню нормально пройти, переходити до Затону, до Юпітеру. В нас буде обмежена кількість набоїв, обмежена кількість, ну, в цілому всього, що в нас є. І тому, як на мене, цей вулкан М чудово для нас підійде. Також я забув про це сказати, що тепер ми можемо, окрім як, скажімо так, ванільні звичайні набої прохати лейтенанта Кирилова, ми також можемо прохати в нього і, відповідно, нові набої. Тобто 7,62 на 39 нам видаються. І, здається, коли ми кажемо про снайперську рушницю, то тут нам також видаються набої 14,5, які в нас можуть бути використані такою зброєю, як Snipex Alligator, Snipex T-Rex, Володар Обрію і, здається, щось іще. Я вже, чесно, сам не пам'ятаю, бо робив це оновлення десь день назад. Але такі справи, друзі. Так, дуже багато в нас було додано цікавого. По-перше, тепер людям не доведеться... Так, до речі, іконки броні також були змінені. Змінені були, вставлені вони були з моду «Сталевий промінь волі». Ну, точніше як, вставлені зі збірки Гамма. Але зі збірки Гамма я їх вставив у сталевий промінь волі. І зі сталевого променя волі, відповідно, забрав ці всі іконки і переніс сюди. Як на мене, вони чудово виглядають на фоні взагалі всієї оцієї ось зброї, всього, що ми тут наробили. І тепер OWR Infernal Edition це в нас не просто не просто в нас якийсь збройовий пак. Це вже в нас повноцінна геймплейна збірка, тому що вона в себе тепер включає не тільки зброю, а й в цілому дуже багато чого цікавого. І знову ж таки, з кожним оновленням все буде тільки поліпшуватися, поліпшуватися і ще раз поліпшуватися. Так, напишіть у коментарях, що б ви ще хотіли би побачити в цьому паці. З дуже великою ймовірністю я до вас прислухаюся і щось з цього додам, тому що мені теж цікаво оновлювати цей пак, мені цікаво привносити сюди щось нове. Ну і так, я казав, що 0.6 це має бути щось на кшталт фінального оновлення, після якого я вже займусь іншими збройовими паками. Але я вирішив, що можна, в принципі, цей пак ще трішечки пооновлювати і вже точно довести до такого стану, щоб, ну, просто додавати туди було вже нічого.
Все найцікавіше і найкрутіше можна було б сюди додати. І на цьому вже завершити, тому що після цього це вже буде маразм. Є ще українська зброя, яку можна було б сюди додати. Є ще зброя, яка є на озброєнні Збройних сил України, яку ще сюди можна додати. І все це, ну або більшість із цього я би все-таки хотів би реалізувати. Так, а тут ми не заліземо, тут ми не заліземо. Ну добре. <clears throat> Але так, але мені б дуже хотілося б це все пододавати. Ну, звісно, якщо буде час. Коли буде час, то обов'язково це все діло додамо. Ух йо, ух йо. Геть звідси. Геть звідси, я сказав. Хто там ще? Ага, бачу. Поцілуй собачу. Так, дивіться, в одного з них був... Ага, в них обох були оці ось крутезні форти 221 спецназ. Такі унікальні версії фортів. Давайте подивимося, що в нас в того було. А в цього в нас теж форт 221 спецназ. Прикольно. Прикольно. Так, що я ще хотів сказати? Та, мабуть, все. Давайте на цьому завершувати. Дуже багато я ще чого хочу привнести, але це все ми привнесемо вже з часом. Дуже дякую всім за перегляд. Сподіваюся, вам сподобався цей огляд, сподобався цей відос. Ви дізналися багато чого цікавого і тепер можете вирішити, чи встановлювати цей мод, чи ні. Напевно, давайте я ще розповім про те, як його тепер встановлювати, тому що це тепер набагато легше, ніж було в минулих версіях, коли нам потрібно було... Ух, йо, тут що, монолітівці сидять? Та, мабуть, ні, з монолітівцями зараз не буду рамсить, їх тут забагато. Давайте я розповім про те, як його тепер встановлювати, і на цьому вже будемо завершувати. Значить, ось у нас OWR Infernal Edition версії 0.7, і ось у нас папка з грою Stalker Поклик Прип'яті. У мене тут величезна кількість різних папок, різних файлів. Ви на це не звертайте уваги. У вас, скоріш за все, буде тільки bin, GameData, ось це ось, напевно, лайно, ще ось ці ось файли. Ну, коротше, це я просто собі тут накидав для зручності. Значить, що ми тепер робимо? Раніше треба було якось паритися, щось там мучитись, дивитись. Тепер нам не треба окремо встановлювати Infernis Engine, якщо ми хочемо з ним пограти в OWR. Ми просто заходимо в папку OWR Infernal Edition 0.7 і копіюємо папки bin та GameData. І все це копіюємо із заміною. Просто копіюємо із заміною, чекаємо, коли воно скопіюється, і коли нас попросить деякі файли замінити, просто погоджуємося на заміну і отримаємо потрібний результат.
Ну, ось якось так. В цілому, як і більшість модів, які потрібно якось встановлювати, всі вони встановлюються приблизно таким чином. Просто раніше треба було там спочатку з однієї папки переносити, потім з іншої, потім з третьої, можна було легко заплутатися, плюс не було зрозуміло, як адаптувати ще якісь моди, там, наприклад, на рюкзаки. А тепер воно вже все адаптовано і просто двома папками переносимо, і все вже адаптовано і працює як треба. Що ж, ну, в принципі, якось так. Перед тим, як завершувати, давайте я розповім про те, що в одному зі своїх минулих відосів я також проводив розіграш $100. Це був, здається, відосик про унікальні та дуже крутезні речі, зокрема зброю та броню, яку ми можемо знайти в Stalker 2 буквально на старті гри, і там десь наприкінці відосу я розповідав про те, що збираюся розіграти $100. Відповідно, дуже багато людей на це все відгукнулося, дуже багато людей виконали умови, тому так, мабуть, ще є сенс нарешті розповісти про результати розіграшу. Я думав, кого обрати, потім вирішив, що краще все-таки буде зробити рандомайзером. Рандомайзером зробив, тому переможець у нас ось цей ось канал, ось цей ось аккаунт, ось цей ось користувач. Друже, якщо ти дивишся цей відосик, обов'язково напиши мені або в коментарях, або в телеграм-каналі, або на Discord-сервері, десь, де я є. Дай про себе знати, повідом, що це все діло написав ти. І я тобі вишлю $100. Вітаю тебе, братане, з перемогою. Сподіваюся, в тебе все буде ніштяк, і ці $100 допоможуть тобі. <coughs> Ух, йо. Якось так, друзі, якось так. Сподіваюся, знову ж таки, вам сподобалась ця модифікація, сподобався огляд цієї модифікації. І якщо так, дайте про це знати в коментарях, а також поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Заходьте на мій сервер у Дискорді та канали в Телеграмі та очікуйте на нові відоси. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Україні та до зустрічі у нових відео.